Як переселенці можуть отримати компенсацію за послуги няні? Вже кілька років в Україні діє програма «Муніципальна няня», коли держава відшкодовує частину витрат на користування послугами няні. На початку червня 2024 року Кабінет міністрів розширив дію програми на внутрішньо переміщених осіб та тих, хто проживає на територіях, де не працюють дитячі садочки. Юристка правозахисної організації «Донбас СОС» Наталія Юрлова зазначає, що послуга «Муніципальна няня» функціонує вже давно в Україні, але не багатьом про неї насправді відомо.
Насправді послуга «Муніципальна няня» функціонує вже давно в Україні. Проте про неї дійсно мало знають, мало родин знають. І взагалі, наскільки мені відомо, то і муніципальних нянь зареєстровано небагато. Якщо говорити загально, то послуга «Муніципальна няня» – це послуга компенсації від держави саме за послугу догляду за дитиною. Для няні, по суті, яка здійснює такий догляд.
Родина, яка має право і бажання скористатися послугою, може самостійно обрати людину, яка надаватиме послуги няні, а держава частково відшкодує вартість надання цих послуг. Для того, щоб стати муніципальною нянею, потрібно або зареєструватися як фізична особа-підприємець, або зареєструвати юридичну особу.
Про те, щоб стати муніципальною нянею, потрібно зареєструватися. Тобто це має бути або фізична особа-підприємець, або юридична особа. Тобто це має бути офіційно оформлено. Достатньо просто зареєструватися муніципальною нянею. Тобто ми зараз говоримо про людей, які хочуть стати такою нянею, так? Достатньо просто зареєструватися, це можна зробити через Дію, наприклад. У нас достатньо доступний сервіс реєстрації фізичних осіб-підприємців. Передбачено, які мають бути кведи. У нас в статті про цю інформацію, ця інформація вся викладена, тобто там квед 9700 або квед 88.91. І така няня, якщо ми говоримо про фізичну особу-підприємця, няня, фізична особа, може забезпечувати догляд одночасно не більше, як за 3 дітьми з однієї чи з різних сімей. Якщо ж ми говоримо про юридичну особу, то передбачається, що догляд може забезпечуватись одночасно не більше за 6 дітьми з однієї чи з різних сімей.
Зазначимо, що муніципальною нянею не можуть бути родичі першого ступеня споріднення, тобто батьки. Однак це можливо для бабусі чи дідуся або інших родичів, пояснює юристка Наталія Юрлова.
Це лише може бути там і навіть другий ступінь споріднення, там тітка, дядько, або ж навіть не близькі родичі, просто людина, яка готова доглядати за дітьми, або має там освіту певну. Загалом людина, яка готова доглядати за дітьми, готова батькам надавати такі послуги і таке інше.
Із муніципальною нянею укладається договір у письмовій формі. У ньому зазначаються назва послуги, її обсяг, конкретні заходи, які здійснює няня, кількість годин надання послуги на місяць. Розмір компенсації становить 100% мінімальної заробітної плати в Україні, встановленої станом на 1 січня відповідного року. Зараз це 7100 гривень на місяць на одну дитину. Якщо ж няня ФОП доглядає за трьома дітьми, то сума відшкодування становить 21 300 гривень. Це граничний розмір при повній завантаженості. Сума відшкодування надається батькам, які потім перераховують ці гроші на рахунок фізичної або юридичної особи. Важливо зазначити, що батьки можуть платити няні більшу суму, відмічає юристка Донбас СОС.
Якщо завантаження повне, то няня має право отримати компенсацію за дитину, ну, точніше, батьки отримують і виплачують ці гроші няні 7100. Це не означає, що саме цю суму мають батьки оплачувати няні. Ми знаємо, що, наприклад, в Києві послуги няні набагато більше оцінюються. Тому батьки можуть просто доплачувати іншу суму, так, якщо вона більша. 7100 отримують із державного бюджету, а безпосередньо няні на руки, ну, на рахунок, так, тому що це фізична особа-підприємець, перераховується на рахунок, може більша сума перераховуватись.
Батьки з числа ВПО або ті, хто проживає на територіях, де садочки не працюють, мають право скористатися послугою «Муніципальна няня», якщо відповідають хоча б одній із таких умов. Офіційно працевлаштовані або зареєстровані як ФОП, здійснюють перепідготовку або підвищення кваліфікації, перебувають на обліку як безробітні не більш як 6 місяців, беруть участь в громадських роботах, беруть участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України. Крім того, батьки повинні не перебувати у відпустці для догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку. Наталія Юрлова пояснює алгоритм дій для батьків, які хочуть скористатися послугою «Муніципальна няня».
Перше, батькам потрібно знайти муніципальну няню. Якщо няня у сім'ї вже є, то тут потрібно поговорити просто з такою нянею, щоб вона зареєструвалася як фізична особа-підприємець, або ж якщо це йде мова про юридичну особу, так, то скоріше за все, юридична особа тільки офіційно зареєстрована може надавати такі послуги. Далі укладається з муніципальною нянею договір у письмовій формі. Далі батьки, опікуни звертаються до ЦНАПу або до органу соціального захисту населення з заявою та пакетом документів. Або ж можна такі документи подати онлайн. І щомісяця до 5 числа потрібно надавати підтвердження здійснення догляду за дитиною та витрати на оплату муніципальній няні, тобто надається квитанція, чек.
Загалом юристка Донбас СОС позитивно оцінює програму «Муніципальна няня». Вона може бути корисною як для батьків, які зможуть вийти на роботу, так і для няні, яка буде отримувати офіційний дохід.
Від себе додам, що це насправді дуже гарна програма, тому що дозволить здійснювати офіційну діяльність нянями, дозволить зараховувати їм цю діяльність до стажу, тому що ми знаємо, що зараз достатньо няня – це достатньо популярна послуга. Проте ці няні ніяк не зареєстровані, вони не сплачують податки і, відповідно, вони не набувають собі відповідного страхового стажу. І саме ця послуга, вона буде корисною як для батьків дітей, які бажають працювати і не бажають там знаходитись час так на роботу, незважаючи на те, що є маленька дитина, і для людей, які готові надавати послуги догляду за дітьми.
Тож, приєднуйтесь до програми «Муніципальна няня» і дякуємо за увагу!